Вчора в США відбувся найбільший дипломатичний провал України з початку 21-го сторіччя. Відбувся у прямому ефірі прямо з овального кабінету Білого дому. Це була абсолютно принизлива для обох сторін суперечка, наслідки якої ми ще навіть не зрозуміли і не осягнули. Я не буду вдаватися в подробиці і будувати якісь теорії змови, це зроблять без мене. Сьогодні ми будемо говорити про майбутнє, але почнемо з хронології подій. Дональд Трамп, як дурень з торбою, носиться за міфічними рідкоземельними металами, які раніше придумав наш президент та Офіс простих рішень. Я впевнений, що ні Трамп, ні Зеленський не знають назву цих металів та їх локацію. Просто для Дональда це був гарний привід розповісти, що він пограбував Україну заради інтересів США, а для Зеленського – можливість отримати гарантії миру від тих же США. Ще позавчора телемарафон розповів, що документ готовий до підписання, а західна преса повідомила, що Макрон вмовив Трампа зустрітися з Зеленським. Саме вмовив, бо Трамп насправді зневажає нашого президента і не хоче мати з ним справ, бо вважає його і нас з вами своїми маріонетками та проксі-військами. Це дуже важливий аспект. Чому в Офісі президента цього не зрозуміли і чому МЗС не попередив президента, що це буде дуже складна місія, для якої треба підготуватися, я не знаю. Ну добре, я знаю. Вони усі засцяли сказати про це президенту, бо боялися за свої посади та кар'єри. Вони бояться недарма. Зеленський авторитарний президент, і щоб позбутися крісла, достатньо щось не так сказати на нараді або спробувати посперечатися. Коротше кажучи, Зеленський полетів у Вашингтон, хоча цей нікчемний вашингтонський меморандум дійсно міг підписати Сибіга або будь-який міністр, що не боїться після війни сісти років на 8. Мені також зрозумілі мотиви Зе. Він традиційно хотів подивитися в очі черговому президенту і почути від Трампа про хоча б якийсь притомний план, де Україна не капітулює. А далі була епохальна зустріч президента миру з президентом Всесвіту та віце-президентом Галактики. Як я зрозумів, без жодних розмов за закритими дверима і хоча б якихось змістовних перемовин з Трампом та його командою. Підозрюю, що в овальному кабінеті Зеленський остаточно зрозумів, що його роблять Монікою і запросили лише з однією метою – задовольнити его Трампа, який продемонструє американцям, як він вміє вибивати борги з васалів. Далі почалася суперечка з Венсом, потім з Трампом. Найпоказовішою була реакція посла України Маркарової. Вона не геній, але фаховий спеціаліст і одразу зрозуміло, до чого усе йде.
Для любителів конспірології. На повному відео видно, хто почав суперечку, хоча можна було промовчати і досидіти до підписання Вашингтонського меморандуму. Але у такому психологічному та емоційному стані наш президент зі своїм его не зміг впоратися з емоціями, і почалося повстання Спартака. Потім було не менш жахливе інтерв'ю на Fox News, де американська сторона сподівалася почути від Зеленського абсолютно формальні слова вибачення. Сподівання були марними. Школа криворожського карате не передбачає тактичного відступу та м'яких форм. Його фішка – розбиття головою твердих предметів аж до граніту та бетону з арматурою. Не допомогла навіть статистика від CNN, що Зеленський 33 рази дякував Трампу та США. Як любив казати Дон Корлеоне, ти дякував, але без поваги. Та все ж Зеленський не винен у зриві перемовин, бо їх ніхто і не планував. Ще раз повторюю, його запросили підписати папери та постояти поряд з президентом Всесвіту. Все. Навіть якщо б він усе проковтнув і з посмішкою підписав договір про договір, для нас це нічого не змінювало. Трамп вирішив закінчити війну за наш рахунок, бо за рахунок Путіна зробити це дуже важко. Але перш ніж ми перейдемо до висновків та прогнозів, також хочу звернути вашу увагу на реакцію ЄС та України. ЄС та інші партнери виступили на підтримку України і нарешті хтось з європейців сказав, що світ потребує нового героя. Маючи на увазі, що від американського супермена смердить горілкою та балалайками. В Україні суспільство поділилося на чотири табори. Один табір остаточно вирішив стартувати за межі бараку, другий підтримав президента постами та закликами, третій ще раз переконався, що зе в поганому стані і він давно не тягне. Четверті, і до цього табору належу і я, почали морально готуватися до найгіршого – війни без підтримки США, з можливим відключенням Старлінку та доступу до розвідданих. Тепер це цілком ймовірний сценарій, і мене абсолютно не заспокоюють звіти про те, що без США Україна може протриматися ще 6 місяців. Протриматися до чого? Звичайно, я міг би зараз покращити перегляди, перейти на емоції і роздати турбопатріотам, які вчора поставили на місце США, але сьогодні так і не пішли до військкомату, щоб почати контрнаступ не тільки на Росію, але й на Вашингтон. Це насправді дуже спокусливо поїхати під військкомат і почекати там героїчних авторів учорашніх коментарів. Але ми усі знаємо результат. До речі, чому я взагалі стверджую, що це був саме наш дипломатичний провал? Усе просто, якщо відключити емоції. Що ми знаємо? Наша делегація їхала підписати договір і отримати гарантії від Трампа про те, що Путін більше не нападе. Договір не підписано, плану нема, гарантій також. Це факти. Спробуйте їх спростувати своїми емоціями та теоріями про пастку.
Якщо ви стверджуєте, що Трамп та Венс бовдури, а вони бовдури, то хто ж тоді наші представники, якщо не обіграли бовдурів? Доброго вечора, ми з України, ви дивитесь проект «Україна в огні», мене звати Рауль. На цьому місці ставимо лайки, не забуваємо про перепости, в кінці чекаю на ваші коментарі, вони обов'язково будуть. Не забувайте про те, що в цих сюжетах ми обговорюємо не мене, ми обговорюємо ті тези, які я сьогодні для вас підготував. Ну і звичайно, якщо ви хочете підтримати наш проект, будь ласка, в описі до відео є наші реквізити і навіть є Patreon. Ну а ми продовжуємо наш сюжет. Нагадаю, що українське суспільство і гадки не має про умови миру та гарантії. Нас про це не інформують. В США, до речі, з'ясувалося, що Зеленський також нічого не знає про умови. І є в мене чергова підозра, що єдиний план, який має Трамп, це підписати мир з Путіним за наш рахунок. Де ми втрачаємо території, не отримуємо гарантій від США, не отримуємо компенсацій, а захист залишків наших територій покладають на ЄС. Натомість з Росії знімають санкції і повертають на світові ринки. Ведучий Fox News сьогодні усе сказав максимально відверто.
We run the world. This is America's world. He's our proxy. This world, this ends when we say it ends. It doesn't end when Zelensky, if he wants to go it alone, go it alone. I'm glad we helped him. Russia invaded. We got his back. At first, it was the right thing to do. But now it's not. Now the war's over, and he doesn't recognize it's over. And reality is going to eat this guy alive if he doesn't recognize this.
Як бачите, усе максимально відверто. Отже, підсумки. Учора в овальному кабінеті зібралися люди, яким не можна довірити навіть його охорону чи навіть прибирання. Але їх обрали український та американські народи. І так, цілі народи можуть помилятися. На ранок усі учасники цієї монументальної хуцпи, можливо, зрозуміли, що вони зробили це без памперсів та в прямому ефірі. У найближчі дні ми побачимо, чи вистачить усім розуму повернутися до конструктивних перемовин. Можливо, для цього з процесу треба вилучити обох президентів, доручити все Держдепу та МЗС України і нарешті з'ясувати умови миру з РФ. Можливо, вони є, і можливо, вони не такі вже й погані, але є і негативний прогноз. Трамп, наприклад, продовжує хуцпу і намагається закінчити війну за рахунок України. Він легко може висунути ультиматум про те, що Зеленський повинен піти у відставку або піти на вибори, де програє кандидату, якого підтримає США.
Новий президент підпише усе, що скаже Трамп. Це набагато реалістичніший сценарій, ніж перемога пропутінського кандидату. Також, зважаючи на вдачу Трампа, в якийсь момент він може почати СВО у Мексиці і повідомити Україну та своїх партнерів в ЄС, що воювати проти РФ – це тепер їх власна війна. На момент створення цього сюжету інформація про те, що Україні перекрили усі військові поставки США, не підтверджується, але насправді нам треба слідкувати тільки за цією новиною. А усе інше – це поки лише формування суспільної думки. Я сподіваюся, що здоровий глузд переможе, але десь у глибині душі розумію, що ми йдемо негативним сценарієм, що Трамп не смішний фокусник, який не хоче війни з Путіним. І дуже невдало для нас, замість воїна американці обрали баригу. Чи вистоїть Україна? Слідкуйте за чергами під військкоматами. Якщо президент Зе не зможе консолідувати суспільство і запропонувати чіткий план існування та розвитку країни під час затяжної війни, мій прогноз знов-таки негативний. Будемо захищати країну по руслу Дніпра. Це у кращому випадку. Саме тому сьогодні наші дипломатичні зусилля треба розподілити на дві частини. Зеленського сприймають в ЄС, і він повинен зосередитися на цьому. Насправді ЄС має більше людей, більше зброї, технологій та грошей, ніж США. ЄС має більше мотивації протистояти Путіну, і у ЄС більше мотивації зберегти Україну. У Європи є все, окрім політичної волі та єдності. Існує дуже невеличка ймовірність, що ми зможемо спонукати ЄС по-справжньому почати допомагати Україні. Вони вже зараз можуть закрити небо над Україною, ввести свій контингент в тилові регіони країни і звільнити підрозділи ЗСУ, які підуть на підтримку лінії фронту. Якщо США не буде відкрито підігравати Росії, ми можемо впоратися і розвалити Лаптіканду. Тут також має сенс слідкувати лише за пакетами військової та фінансової допомоги, а не за словами. Коротше кажучи, на ранок 1 березня я не бачу жодного позитивного сценарію для України. Це одна з найгірших фаз війни. І у вас, шановні глядачі, є лише декілька варіантів виходу з кризи. Даю інструкцію. По-перше, ви отримаєте лопату у Дмитра Кулеби. Вже час. Далі. Перше, песимісти копають собі помиральну яму. Друге, оптимісти копають собі помиральний курган. Третє, комбатанти копають шанці. Четверте, реалісти копають прохід під кордоном. Усім, хто не хоче доєднатися до людей дії, пропоную ознайомитися з новиною про те, що в родині свинки Пепи скоро поповнення. Мама свинка оголосила про вагітність в ефірі «Доброго ранку, Британія». Спеціальний епізод про поповнення в родині вийде 30 березня, в День матері. Цікаво, хто батько. Ну і на цьому все. Ви дивилися проект «Україна в огні». Пам'ятайте про те, що рано чи пізно імперію таки буде зруйновано. Слава Україні!